Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми спілкуватимемося про роботу Головного управління Державної міграційної служби у Закарпатській області. Так, за перший квартал дві тисячі двадцять третього року закарпатські міграційники оформили понад сто шістдесят сім тисяч біометричних документів. Тож, які нині є умови роботи служби, про отримання українських документів за кордоном, допомогу українським воїнам і не тільки, у нашій студії спілкуємося із гостем Ігорем Володимировичем Михайлишиним, начальником Головного управління Державної міграційної служби в Закарпатській області. Ігоре Володимировичу, вітаю в нашій студії.
Доброго вам дня.
Спасибі, що погодилися прийти і поспілкуватися. Тож, першочергово, як сьогодні працюють підрозділи вашої служби, чи є якісь, можливо, зміни певні в, в розкладі, чи вдається дотримуватися тих термінів виготовлення документів?
Щодо роботи підрозділів наших в області, можна сказати, що з перших днів війни, так як на сьогодні тема війни, вона є завжди всюди і повсюди, ми практично не зупиняли роботу. Якщо ми не приймали на оформлення документів перших, можна сказати, півмісяця, це із технічних причин, тому що знаємо, що бомбили Київ, працівники евакуювалися, не було зв'язку. Ми, можна сказати, вже двадцять п'ятого числа ми розпочали таку роботу, як продовження докум-, дії документів людям, які виїжджали за кордон. Ми всі бачили ці величезні черги. Перші дні суміжні держави, якщо не дійсні були документи, не знали, що робити. Тому було прийнято рішення для тих людей, яких документи вже закінчився термін або не мають документів на дітей особливо. Ми зразу прийняли таке рішення, ми їм продовжили ці документи, ми вклеювали дітей, можна сказати, працювали в перші місяці війни двадцять чотири на сім. Ну і це десь зуміло е, зняти цю напругу на кордоні, і люди потрапили вже в сусідні держави, де почали оформляти собі додатковий захист і тому подібне.
А якщо говорити про цифри, так, порівнювати термін, який був на початку війни, от за цей рік, про якими ми оперуємо зараз, тому що було сказано, що там за перший квартал стільки оформлено, а взагалі, якщо говорити про велику цифру.
Ну, якщо би сказали в перші місяці війни, що ми будемо оформляти документів в чотири-п'ять разів більше, чим до війни, я би в це не повірив. Але виклик часу, люди наші залишилися за межами держави без документів, багато хто втратив документи, багато хто, ну, Їх і не взяв з собою, коли покидав нашу державу. І керівництвом е, служби і, і Міністерства внутрішніх справ вийшли з клопотанням на Кабінет міністрів, і була е, прийнята так звана експериментальна постанова, де е, відкрили відділення, е, будемо говорити по-простому, паспортної служби за межами нашої держави, де працювали як фронт-офіс і приймали людей на оформлення біометричних документів. Але це одне прийом. Основна робота лягла на бек-офісі. І визначено Києвом було Закарпаття як бек-офіс. Ми швиденько розміщували обладнання, яке надавалося і місцевими органами влади, і державою, закупляли, все робилося в терміновому порядку. І на сьогоднішній день ми обслуговуємо це наші громадяни, які знаходяться в Польщі, це наші громадяни, які в Німеччині, в Чехії, в Словаччині, в Турції, в Іспанії. У перспективі найближчому часі це відкриття таких пунктів щодо прийому документів у Англії та Італії.
Угу. Тобто можемо зараз констатувати, що всі наші громадяни, які знаходяться за кордоном, можуть оформити українські документи за місцем перебування в певних країнах.
Однозначно, вон, якщо людина знаходиться, наприклад, в Угорщині, Угорщина на сьогоднішній день ще не має такого послуги, то вони можуть звернутися чи в Братиславу, чи в Прагу, куди їм зручно, і всі громадян будуть прийняті, немає ніяких зараз для наших громадян, немає труднощів, тому що ми розуміємо, ніхто не думав, що затягнеться війна, настільки ми думали, що ми переможемо скоріше клятого ворога, але е, час вимагає деяких коректив, і тому ми розуміємо, що за кордоном теж людей закінчуються документи, на підставі основний, який підтверджує особу. Їм потрібно продовжувати ці дозвола на перебування. Люди влаштовуються на роботу. Як би не було, завжди приймають по дійсних документах. І тому люди, в принципі, протягом місяця-півтора вони отримують документи. Тому ж і саме у підрозділах паспортного сервісу в зв'язку, бо ми знаємо, що Міністерство закордонних справ з цією навалою воно би не змогло впоратись і надати якісну цю адмінпослугу.
Угу. А, тобто це ми говоримо про окремий підрозділ, він називається Д П «Документ», правильно я розумію?
Та це підрозділ Державної міграційної служби.
Угу. А, і от в яких країнах наразі він функціонує? Ви вже трішки згадали про це, якщо от перерахувати людям, які нас почують і побачать.
Ну, на сьогоднішній день візьмемо перші, були відкрито у Польщі, це міста Варшава, Краків, Гданськ, Вроцлав.
Угу.
Другу чергу ми відкрили у Чехії, це Прага. Планується відкрити філію у Брно. У Словаччині, сусідній з нами держави, це у Братиславі. У Німеччині, це на сьогоднішній день Берлін і Кьольн. Іспанія, це на сьогоднішній день ми працюємо у Валенсії. Буквально, думаю, наступного тижня відкривається вже у Мадриді. І е, працюємо у Туреччині, у Стамбулі.
Угу.
У нас в Стамбулі ми відкривали так успішно, ми вже розуміємо, що багато людей покинуло Донеччину, покинули Крим. Ті, які зрозуміли, що несе їм руський мір, що несе агресія з Росії, люди, які не хочуть, котрі вимушені були стати громадянами Російської Федерації, вони не хочуть проживати зараз під окупацією, покинули територію Криму, Донеччини, і більшість їх знаходиться у Турції і звертаються в наш підрозділ, щоб отримати паспорт громадянина України, тим же самим підтвердити свою належність до громадянства України.
А, чи є процедура перенаправити, переслати документи до України, і якщо вона є, то яка саме це?
Так, під час війни прийнято рішення щодо переправлення документів. Наприклад, є багато людей, які проїжджали Закарпаття, звернулися в нашу службу, оформили документи, але різні чинники впливають на доставку документів. Ми вже прекрасно розуміємо, що не на повній потужності на сьогоднішній день працює поліграфкомбінат, де друкуються документи. І люди при зверненні до нас, ми їм надаємо таку послугу, роз'яснюємо, що вони можуть написати заяву, де вони бажають отримати документ. Чи в нашому підрозділі за кордоном, чи в наш, чи в дипломатичній установі. Так можуть отримати будь-які дипломи. Якщо немає нашого, наприклад, підрозділу там в Австрії, то можуть люди отримати готовий вже документ у посольстві України у Відні.
Угу. І якщо ми говоримо про отримання внутрішнього документа України, паспорту, так у формі ай ді-карти, чи є така можливість зробити це за кордоном?
Так, ми оформляємо і ай ді-карточки, ми оформляємо і закордонні паспорта, ми оформляємо всю біометрику, яка на сьогоднішній день входить у послугу Державної міграційної служби.
Угу.
З тим немає ніяких проблем.
Угу.
А, і ще така м, великий прошарок тих людей, які змушені були виїжджати за кордон, це мами з дітками. А, і чи може батько а, отримати оцей закордонний паспорт, так, дитини, якщо документи мама подавала? Тому що це дуже часто зараз також людей турбує.
Ну, якщо, давайте на сьогоднішній день, щоб е, здати на оформлення паспорта дитини, потрібен один із батьків або опікун, е, визначений державою. Е, Візьмемо класичний варіант, прийшла мама, здала на документ із дитиною, наприклад, до дванадцяти років. Якщо вона знає, що вона не зможе прийти з дитиною, забрати цей документ, вона у нас пише заяву довільної форми, що готовий документ просить видати батькові такому-то.
Угу.
І тоді приходить батько і отримує документ. Батько може прийти, може прийти рідна сестра, може прийти старша дитина, може бабуся прийти, чи, чи дідусь. Повнорідні родичі можуть забрати документ, якщо на це є дозвіл тої людини, чи батька, чи мами, з ким дитина приходила в нашу службу, щоб оформити документ. Після дванадцяти років ми у дітей вже відбираємо біометричні дані, так по-простому сказати, відбитки пальців, тоді і повинна бути і дитина, бо е, проходить верифікація документа.
Угу.
До нас е, інколи, ну, вже менше, а спочатку завжди звертались, телефонували, чи може хтось там, чи дорослий паспорт забрати е, рідні цей. Ну, ми всім роз'яснюємо, його не може забрати людина, яка здавала біометричні дані, тому що проходить верифікація документу, і якщо вона не буде проведена, то при перетині кордону чи в аеропортах паспорт буде недійсний і в людини будуть проблеми.
Угу. Ще теж важлива складова, що ваша служба продовжує працювати, а це відповідно робота економіки, а це відповідно наповнення бюджету. Тож, можете сказати, скільки взагалі надійшло грошей до місцевих бюджетів завдяки наданню послуг Державної міграційної служби? І які райони є в лідерах?
Ну, на сьогоднішній день, за, скажімо, Головне управління Державної міграційної служби у Закарпатській області отримало десь, можна сказати, такий бонус для місцевих органів влади, тому що всі документи, які оформляються, приймаються за межами держави, за межами області, кошти потрапляють у бюджет Закарпаття. І це не під час війни, це не маловажний чинник. Скажімо, тільки під час війни Десь надійшло вже в область за тих півтора року біля двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень.
Нічого собі.
Якщо до війни ми бюджет наповнювали від сорока до сімдесяти мільйонів, то бачите, яка, скільки, яку кількість зросли кошти.
Угу.
Думаю, що місцеві органи влади використають їх правильно для, для громади.
Угу.
Є деякі гарні, можна сказати, перспективні проекти на сьогоднішній день на рівні обласної влади. Прийнято деякі рішення, будівництво одного із таких сучасних військових містечок. Одним із фінансистів будемо ми, з тих коштів буде будуватися на перспективу. А якщо будуть такі об'єкти в області, ми прекрасно розуміємо, що буде працювати інфраструктура, буде працювати в майбутньому наш Ужгородський аеродром, будуть надходження у місцевий бюджет, скажімо, гроші зроблять ці об'єкти, які будуть надавати кошти у місцеві органи влади.
Окрім того, знаю, що е, ваша служба і її підрозділи здійснюють дуже важливу роботу нині, допомагають українським воїнам, зокрема тим, хто під час бойових дій втратив документи, і ця служба, ваша служба відкрита для цих людей. А як процедура саме для воїнів, для захисників наших працює?
Ну, звичайно, у нас, е, можна, в перші дні війни в мене була зустріч із, е, із військовим комісаром. Ми домовилися, є у них людина, яка відповідає за певну ділянку роботи, є в нас теж визначені люди, які відповідають, вони комунікують практично щодня, і якщо є воїни, чи перебувають вони там в Мукачівському госпіталі, чи в лікарнях цивільних на лікування, на реабілітації, і їм потрібно відновлювати документи, ми їх, не можна сказати, перше, ми їх взагалі позачергово приймаємо. Якщо немає документів, у нас є різні важелі, щоб самим встановити їхні ці свідоцтва про народження, відновити їм документами. Нам практично, якщо є такі звернення, ми надаємо максимум зусиль для того, щоб документувати наших воїнів паспортом. Тим паче, що є багато випадків, коли забирають на безкоштовне лікування за кордон. То було би, можна сказати, якось незрозуміло, що ми не можемо людині зробити документ. Не було таких випадків, щоб ми відмовили і не зробили найкоротші терміни. На це йде все і керівництво Державної міграційної служби, і керівництво поліграфкомбінату. Можна сказати, що бувають випадки, що ми протягом двох-трьох днів доставляємо документ вже в Ужгород.
Угу. Є окремий ще пласт такої співпраці і допомоги – це внутрішньо переміщені особи, також є процедура допомоги цим людям. От як наше закарпатське відділення так працює з цим, це також додаткове навантаження на нас, але ми допомагаємо цим людям.
Ми з перших днів ми не закрили ні один підрозділ, розуміючи, що е, міграційне законодавство, що буде е, прибуття з кожним днем більше і більше, особливо внутрішньо переміщених осіб. І е, коли е, летять е, гранати, взриви, ворожа авіація, людина, думає, в першу чергу бере на руки дитину і втікає. Ніхто не думає за документи. Ми зразу навели, можна сказати, такі контакти із місцевими органами влади. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день офіційно це понад сто сорок тисяч внутрішньо переселених осіб. Це за офіційними даними, за неофіційними даними проведено було певний аналіз. У нас в області, я думаю, десь понад триста шістдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Всі, хто звертається до нас, в першу чергу, це відновлення документів. В першу чергу, це відновлення внутрішніх документів. Я можу стверджувати про те, що Державна міграційна служба в цілому в перші дні війни спрацювала правильно у відповідності до мобілізаційної роботи. Всі бази даних були вивезені із Києва. Ну, сьогодні не секрет, в тому і рахунку багато що було перенаправлено в нашу область. І ми на сьогоднішній день володіємо даними, які дають нам можливості у найкоротші терміни підтвердити статус особи, її громадянство, її стан, я маю на увазі сімейний чи не сімейний, її, взагалі її всі персональні дані.
І ще один такий важливий пласт, про який також дуже багато хто згадує, це діти, які ем, підліткового віку опинилися за кордоном, їм чотирнадцять років і не змогли вчасно оформити чи ай ді-карту, паспорт, так? Чи є якась відповідальність за це і взагалі, чи є граничний вік, коли людина має оформити паспорт громадянина України?
До вісімнадцяти років немає ніякої адміністративної відповідальності за неоформлення ай ді-карточки у чотирнадцять років. На сьогоднішній день таких випадків є багато, особливо ті діти, які потрапили з батьками по свідоцтву про народження або із фотографіями дітей, вклеєних нами в їхні закордонні документи в перші місяці війни. Ми приймаємо таких дітей за кордоном у наших підрозділах і оформляємо ай ді-карточки. Проблем немає ніяких. На сьогоднішній день ми маємо Доступ до бази даних про видачу свідоцтв про, про народження, і ми бачимо, чи це ця дитина, чи це не, не ця дитина і тому подібне. Так що проблем немає ніяких. Є трошки проблеми із тими, хто вже минув, йому вісімнадцять років, там потрібна є така процедура, яка називається встановлення особи. Звичайно, там вже є проблеми трошки. Тому що встановлення особи – це треба свідки, це треба підтвердження особи посторонніми людьми, це треба більше даних збирати про цю людину. Ну, але ми впораємося з цією роботою. Думаю, ще, може, воно йде довше, більше місяця інколи. Тому що зробити неправильно ми поламаємо завтра і післязавтрашній день цієї людини. Якщо перший документ, який підтверджує її особу, який підтверджує її статус, який підтверджує її громадянство, буде оформлений неправильно, у подальшому ми ж розуміємо, всі документи будуть видаватися на підставі основного документа, це ай ді-карточка. Якщо ми її зробимо неправильно, то в подальшому може бути в людини проблеми. Тому ми стараємося роз'яснювати людям, що воно може в часі затягнутися там на тиждень, два, три більше, але він повинен бути зроблений в законному порядку і правильно, і вчасно. А щодо оформлення дітям, ми от буквально вчора оформили дітям, можна сказати, вже дехто з них став і сиротами, із Маріуполя, ай ді-карточки, це п'ятеро дітей. У нас є вже інформація, що батьки деяких загинули, інші пропали безвісти. Ми теж робили встановлення і все оформили дітям. Багато є випадків, що маємо одного монаха, старша людина, сто кілометрів пішки йшов із Донеччини, під обстрілами був, два рази чуть не загинув, залишився, як говорять, з одною вірою тільки, без всяких документів. Провели встановлення особи, знайшли, ми знайшли, що потрібно в різних базах даних, відшукали, підтвердили, що це є він, він от теж отримав ай ді-карточку. Ми теж оформляли документи батькові Героя України, який теж прибув в Закарпаття, це теж без документів. Дуже багато є цікавих випадків. На жаль, вони цікаві і за війни, оце погано.
Сподіваюся, що ми з вами ще не один раз тут зустрінемося і побачимося про нові проєкти, власне, служби, тому що знаю, що вона розвивається. Я вам дякую за цю бесіду і успіхів вам в вашій роботі, і велика подяка за те, що продовжуєте працювати навіть в цих непростих умовах.
Дякую вам, разом до перемоги.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Ігорем Михайлишиним, начальником е, Головного управління Державної міграційної служби в Закарпатській області, про отримання документів за кордоном, допомогу українським воїнам та не тільки. Стежте за нашими ефірами, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.